З цього відео ми розпочнемо вивчення метаболізму нуклеотидів. А якщо бути більш точнішим, то ми зосередимось в основному на метаболізмі азотистих основ. Спочатку, як завжди, трохи класифікації. Азотисті основи – це гетероциклічні органічні молекули, які входять в склад нуклеотидів. Згадаємо, що таке нуклеотиди. Нуклеотид – це складна молекула, яка утворена азотистою основою, до якої прикріплений п'ятиатомний цукор, який може бути представлений як рибозою, так і дезоксирибозою. До цього цукру прикріплена фосфатна група або їх може бути декілька. В залежності від кількості фосфатних груп виділяють монофосфатні, дифосфатні та трифосфатні нуклеотиди. У випадку відсутності фосфатної групи взагалі, ця молекула називається нуклеозидом. Тепер подивимось, як у нас утворюється нуклеїнова кислота. Мононуклеотиди об'єднуються між собою за принципом комплементарності, і у нас утворюється величезний ланцюг. В даному випадку це молекула дезоксирибонуклеїнової кислоти, тобто Д Н К. Азотисті основи можуть бути похідними пурину та піримідину. Відповідно, азотисті основи поділяють на пуринові та піримідинові. Сьогодні ми зосередимось на пуринових азотистих основах. Власне, спочатку подивимось на будову пурину, а потім будемо від цього відштовхуватись. Зараз ми бачимо формулу пурину, яка слугує основою для всіх інших пурин похідних молекул. Похідними пурину являються аденін, гуанін, ксантин та гіпоксантин. Формули цих молекул ми зараз бачимо на екрані. Аденін та гуанін входять в склад нуклеотидів нашого організму, коли ксантин та гіпоксантин являються проміжними продуктами їх обміну. Тепер переходимо до метаболізму. Як завжди, ми починаємо з перетравлення. Продукти тваринного походження, наприклад, те ж саме м'ясо складається з клітин, в клітині є ядро, а в ядрі є Д Н К. Д Н К – це комплекс нуклеотидів та білків, тобто це нуклеопротеїн. Зараз ми бачимо на екрані схематичне зображення нуклеопротеїну.
Ця молекула доволі велика, тому ми не можемо її всмоктати з кишечника в кров, значить, доведеться перетравлювати. Ферменти протеази за допомогою гідролізу відщеплюють білковий компонент від нуклеїнової кислоти. В результаті у нас утворюється просто вільна нуклеїнова кислота. Фермент полінуклеотидаза розщеплює нуклеїнову кислоту на мононуклеотиди. Далі фермент фосфатаза відщеплює фосфатну кислоту, в результаті у нас утворюється нуклеозид. Останнім кроком буде відщеплення п'ятиатомного цукру від азотистої основи за допомогою ферменту нуклеозидази. В результаті всіх цих реакцій у нас нарешті утворилась вільна азотиста основа. Всмоктування азотистих основ являється мінімальним. В основному приблизно двадцять відсотків екзогенних азотистих основ потрапляють в кров, а інші перетворюються в сечову кислоту за допомогою спеціальних ферментів, які знаходяться в ентероцитах та в просвіті кишечнику. В результаті сечова кислота просто виведеться з організму. Детальніше про сечову кислоту ми ще згадаємо пізніше. Тепер переходимо до найскладнішого – до синтезу пуринових основ. Так як наш організм майже не всмоктує азотисті основи з кишечнику, то, відповідно, цей тягар синтезу він бере повністю в свої власні руки. Найактивніше синтез нуклеотидів відбувається в активно регенеруємих тканинах, таких як епітелій, ембріональні тканини та ракові клітини. Для синтезу нам потрібна молекула рибозо п'ять фосфат. Якщо ми трохи поширпушимо нашим мозком, то згадаємо, що ця молекула утворювалась в реакціях пентозофосфатного шляху, який ми вже розглядали в одному з минулих відео. Рибоза п'ять фосфат хоч і має фосфат у п'ятому положенні, але нас це не влаштовує. Фермент п'ять фосфорибозил один дифосфат синтетаза використовує молекулу А Т Ф, відщеплює від неї два фосфатних залишка, в результаті чого у нас утворюється молекула А М Ф. Ці два фосфатні залишки переносяться до молекули рибозо п'ять фосфат і прикріплюються до першого атому карбону. Новоутворена молекула називається п'ять фосфорибозил один дифосфат. Наступна реакція каталізується ферментом п'ять фосфорибозил один дифосфат амідтрансфераза. Цей фермент забирає аміногрупу від глутамату, відщеплює два фосфатні залишки від нашої рибози і замість них прикріплює сюди аміногрупу. Глутамін таким чином перетворюється в глутамат, а фосфорибозилдифосфат тепер стає п'ять фосфорибозиламіном.
Ось ця новоутворена молекула п'ятифосфорибозиламін вступає в купу реакцій, реагує з усім, з чим тільки можливо, і в результаті у нас утворюється інозинмонофосфат. Деталі всіх цих реакцій нам знати не потрібно. Однак все не так просто. Нам потрібно знати джерела атомів пуринового кільця. Тобто, наприклад, в одній із реакцій глутамін віддає свій атом нітрогену, який знаходиться ось тут. І ось за таким принципом нам потрібно запам'ятати всі атоми та які молекули їх задонатили. Донорами атомів являються такі молекули: вуглекислий газ, аспартат, похідні тетрагідрофолієвої кислоти, глутамін та гліцин. Особливо дуже цікавою молекулою являється тетрагідрофолієва кислота, яка являється похідною від вітаміну бе дев'ять або ж фолату. Тепер ми можемо зрозуміти, чому при дефіциті фолієвої кислоти виникає анемія. Якщо немає вітаміну бе дев'ять, то не можуть нормально синтезуватись нуклеотиди, які особливо дуже важливі для стовбурових клітин, які активно ростуть та діляться. Трохи детальніше про цю речовину ми ще згадаємо в наступному відео. Інозинмонофосфат являється вхідним продуктом для синтезу аденозинмонофосфату та гуанозинмонофосфату. Спочатку подивимось, як утворюється гуанозинмонофосфат. Фермент інозинмонофосфат дегідрогеназа використовує воду як джерело оксигену, який прикріплюється до молекули інозинмонофосфату, а саме до молекули гіпоксантину. Зайві гідрогени скидаються на окислений НАД, який відновлюється таким чином до НАД H. Гіпоксантин перетворюється на ксантин, а це означає, що тепер вся ця молекула має назву ксантозин-монофосфат. Вся різниця між ксантином та гуаніном в тому, що ксантин має оксиген, а гуанін має аміногрупу. Значить, нам потрібно забрати оксиген і замість нього вчепити аміногрупу. Фермент гуанін-монофосфат синтетаза бере глутамін, забирає від нього аміногрупу і вчіпляє її замість оксигену. Ось у нас і утворився гуанозин-монофосфат. До речі, ось ця остання реакція являється енергозалежною, цей фермент використовує а те еф. Далі переходимо до синтезу аденозинмонофосфату. Фермент аденілосукцинат синтетаза використовує аспартат як донор аміногрупи, яка прикріплюється замість оксигену.
Залишок аспартату приєднується до цієї аміногрупи у вигляді сукцинату. Весь цей процес являється енергозалежним та використовує енергію розпаду молекули Г Т Ф. Наступна реакція синтезу аденозинмонофосфату відбувається за участю ферменту аденілосукцинат-ліази, яка просто бере і відщеплює ось цей залишок сукцинату, але у вигляді фумарату, бо між два та три атомами з'являється подвійний зв'язок. Ось у нас і утворився аденозинмонофосфат. Синтез пуринових основ регулюється за допомогою зворотнього негативного зв'язку. Підвищена кількість гуанозинмонофосфату пригнічує синтез інозинмонофосфату, так само як і утворення ксантозинмонофосфату. Підвищена кількість аденозинмонофосфату пригнічує утворення інозинмонофосфату та аденілосукцинату. Однак, окрім зворотнього негативного зв'язку, існує ще позитивний перехресний зв'язок, який навпаки стимулює синтез нуклеотидів. Ми пам'ятаємо, що в процесі синтезу гуанозинмонофосфату у нас використовувалась енергія у вигляді А Т Ф. Відповідно, адекватна кількість А Т Ф являється необхідною для синтезу Г М Ф. Навпаки, коли ми синтезували аденозинмонофосфат, то ми використовували Г Т Ф у вигляді енергії. Відповідно, адекватна кількість Г Т Ф являється необхідною для синтезу А М Ф. Тепер поговоримо про катаболізм пуринових нуклеотидів. Спочатку почнемо з розпаду аденозинмонофосфату. Фермент п'ять штрих-нуклеотидаза відщеплює фосфатну групу, в результаті мононуклеотид перетворюється в нуклеозид. Наступним кроком фермент дезаміназа відщеплює аміногрупу, а замість неї прикріплює оксиген. Знову ж таки, донором оксигену являється вода. Новоутворена молекула називається інозином. Наступний фермент нуклеозид фосфорилаза відщеплює рибозу, але при цьому додає до неї фосфатну групу в перше положення, в результаті чого вона перетворюється в рибозу один фосфат. Тепер у нас утворився вільний гіпоксантин. Цей гіпоксантин під дією ферменту ксантиноксидаза перетворюється в ксантин. Цей фермент використовує молекулу води та оксигену, а побічним продуктом реакції являється пероксид водню.
Тепер розберемось з гуанозинмонофосфатом. Знову ж таки, фермент п'ять-нуклеозидаза відщеплює фосфатну групу. В результаті у нас утворюється нуклеозид. Фермент нуклеозид-фосфорилаза відщеплює рибозу з утворенням рибози один фосфат. Гуанін під дією деамінази перетворюється в ксантин. Донором оксигену являється молекула води. Як ми бачимо, в результаті цих реакцій у нас утворився ксантин. Однак він не являється кінцевим продуктом розпаду пуринів. Знову ж таки, фермент ксантин-оксидаза використовує воду та оксиген і окислює ксантин до утворення сечової кислоти. При цьому побічним продуктом реакції утворюється пероксид водню. І ось, власне, саме сечова кислота являється кінцевим продуктом розпаду пуринів та виводиться з організму разом з сечею. Реутилізація пуринових основ. Наш організм не завжди окислює гіпоксантин до сечової кислоти. Іноді цей гіпоксантин може бути повторно використаний для синтезу пуринів. Цей процес ресинтезу доволі активно відбувається в ембріональних, активно регенеруємих тканинах. Субстратами для ресинтезу являються гіпоксантин та п'ять фосфорибозил один дифосфат. Гіпоксантин-гуанін-фосфорибозил трансфераза каталізує з'єднання цих двох молекул. В процесі цієї реакції від рибози відчеплюються дві фосфатні групи в першому положенні. В результаті у нас утворюється інозин-монофосфат. Це був ресинтез за допомогою гіпоксантину. Окрім цього, замість гіпоксантину ми можемо використати гуанін, і у нас утвориться гуанозин-монофосфат. Ми сказали, що особливо дуже активно нуклеотиди синтезуються в пухлинних тканинах, так як ці клітини мало спеціалізовані та дуже активно діляться, що обумовлює їх високі потреби в нуклеотидах. Відповідно, ми можемо використовувати інгібітори синтезу пуринів як протипухлинну терапію. На даний момент часу ми маємо такі лікарські засоби. Азосерин та диазонолейцин пригнічують синтез фосфорибозилдифосфату, що відповідно гальмує синтез всіх пуринів, що призводить до дефіциту нуклеотидів в пухлинних клітинах. Ще одним препаратом являється мікофенолова кислота, яка пригнічує роботу ферменту ІМФ-дегідрогенази, що призводить до дефіциту гуаніну в клітині.
Тепер поговоримо про ензимопатії, які асоційовані з обміном пуринів. Як вже було згадано раніше, кінцевим продуктом розпаду пуринів являється сечова кислота, яка в нормі виводиться з сечею. Однак, в деяких ситуаціях наш організм утворює дуже багато сечової кислоти, що призводить до того, що нирки просто банально не можуть з нею впоратись, а це, в свою чергу, призводить до підвищення концентрації цієї речовини в крові. Які ж причини підвищення продукції сечової кислоти? Підвищена активність ферменту фосфорибозилсинтетази. Але ж зачекайте, це фермент, який відповідає за синтез пуринів, а не за їх катаболізм. Справа в тому, що при порушенні роботи цього ферменту утворюється дуже багато пуринів, які являються зайвими. Відповідно, вони підлягають розпаду з подальшим утворенням сечової кислоти. Варто зауважити, що сечова кислота плаває в крові не просто, а у вигляді солей уратів натрію. Ця речовина має обмежені розчинні властивості. Коли концентрація цієї молекули стає більше, ніж сім десятих моль на літр крові, то це призводить до кристалізації сечової кислоти в суглобах дистальних частин кінцівок, тобто суглоби пальців рук, ніг, плесна та п'ястку. Так як в дистальних частинах тіла температура дещо нижча, то, відповідно, розчинність тут знижується, що і призводить до кристалізації. Внаслідок відкладання уратів сюди інфільтрують імунокомпетентні клітини, які провокують запалення, що і призводить до болю та набряку цієї ділянки. Як правило, спочатку страждають суглоби ніг, особливо великий палець ноги. Ураження суглобів кристалами урату називається подагричним артритом. В деяких особливо тяжких випадках кристали уратів можуть відкладатися в нирках, що призведе до різних нефропатій. На цьому закінчимо, бо це вже буде якась лекція з патології. Щодо лікування подагри, то існує препарат алопуринол, який за своєю хімічною будовою схожий на гіпоксантин. Алопуринол взаємодіє з ксантин-оксидазою та перетворюється в алоксантин, який являється інгібітором цього ферменту, відповідно, активність цього ферменту пригнічується, а значить, він не може каталізувати перетворення пуринів в сечову кислоту.
Ну і, відповідно, особинам з схильністю до подагри необхідно виключити з раціону продукти, які багаті на пурини – м'ясо, риба, кофе та червоне вино. Не дивлячись на те, що дуже мала частка пуринів всмоктується з кишечнику, це все рівно може погіршити стан пацієнта. Синдром Леши-Ніхана обумовлений відсутністю ферменту гіпоксантин-гуанін-фосфорибозил-трансферази, ключового ферменту реутилізації пуринів. Це вроджена ензимопатія, та особливо дуже добре проявляється на другому році життя. Реутилізація пуринів активно відбувається в тканинах Ц Н С. Відповідно, за відсутності цього ферменту буде спостерігатись відсталість як розумового, так і фізичного розвитку. Також можуть проявлятись симптоми, схожі на подагру, тому що шлях ресинтезу гіпоксантину та гуаніну заблокований. Відповідно, їх доля – це лише катаболізм до утворення сечової кислоти. Дитина, яка має дану патологію, схильна до мазохізму. Такі дітки дуже часто кусають свої власні руки, можуть бити себе кулаками та інше. Вроджений дефіцит фермент аденозин-деамінази призводить до порушення катаболізму аденозину, що в свою чергу проявляється накопиченням А Т Ф в клітині. Велика кількість А Т Ф пригнічує активність ферменту рибонуклеотид редуктази. В результаті цієї ензимопатії розвивається імунодефіцит за рахунок порушення дозрівання лімфоцитів. Така людина являється дуже схильною до будь-яких захворювань, відповідно, смертність таких особин надвелика.